Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться просто якийсь неймовірний матч в українській прем'єр-лізі. Однозначно, це центральний тур, ну, центральний матч, да, е, відповідно, центральний матч тура. Е, десятого тура чемпіонату української прем'єр-ліги Київське Динамо Олександра Шовковського у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда буде приймати команду з Кривого Рога. Кривбас. Кривбас Патрика Ван Льовена. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Кривбас Патрика Ван Льовена, про київське Динамо Олександра Шовковського. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то, друзі, подивимося з вами останні очні результати, які були зіграні між командами. І тут є абсолютно чиста перевага київського Динамо. За останні чотири матчі кияні здобули чотири перемоги над Кривбасом. дванадцятого листопада двадцять третього року це була перемога нуль два. Далі вісімнадцяте травня двадцять четвертий рік три один перемагає Динамо. Потім шосте жовтня двадцять четвертий рік два один перемагає Динамо на стадіоні імені Валерія Лобановського. Ну і дванадцятого квітня двадцять п'ятого року нуль два Динамо Київ перемагає. Ну, цей матч дуже був важливий для Динамо. Команда билася за чемпіонство. А, вот, мала відрив і, відповідно, довела справу ще тоді до перемоги і закріпила ще й свою перевагу. Ще, до речі, команда у сезоні двадцять два двадцять три грали, тоді, до речі, також київське Динамо обігрувало Кривбас, також, до речі, три один тоді у Львові обігрували, і, якщо не помиляюсь, то і на стадіоні Кривбас там також Динамо здобувала е, позитивний результат матч проти Кривбаса. Тобто, в принципі, за очними протистояннями у київського Динамо є абсолютно чиста перевага над Кривбасом. За очними протистояннями київське Динамо е- має перевагу над Кривбасом. Але часи міняються, і зараз, е- якщо ми подумаємо зараз турнірну таблицю української прем'єр-ліги, то саме Кривбас є на першій позиції. Я думаю, що деякі з вас такого не очікували. Дві поразки, одна нічия, шість перемог. Ну, Кривбас стабільний. Кривбас більше за всіх перемагає. У донецького Шахтаря п'ять перемог, у київського Динамо чотири перемоги, у Кривбаса їх шість. Кривбас має найкращий показник перемог. Відсоток перемог Кривбаса вищий, ніж відсоток перемог київського Динамо. вісімнадцять м'ячів Кривбас наколотив ворота своїх опонентів. Це друга атака після Динамо. дванадцять м'яча пропущених, плюс шість різниці забитих та пропущених у Кривбаса. Это потрясающие показники для команды из Кривого Рога. І вони лідери. Вони набрали дев'ятнадцять балів. Це найкращий показник після дев'яти турів.
Київське Динамо має на два пункти менше. сімнадцять очок має київське Динамо. І, звичайно, що завтрашній матч. Він дуже важливий для чинного чемпіона України. Для київського Динамо. Але й для Кривбаса цей матч неймовірно важливий. Кияни жодна команда, яка не програла. Можливо, у київського Динамо є проблеми, но факт є, є фактом. Знаєте, факт є фактом, що команда не програє у чемпіонаті вже дуже багато матчів. Ну, у сезоні команда не знала жодної поразки. Жодної поразки не було у київського Динамо у минулому сезоні чемпіонату України. У цьому сезоні команда також ще не зазнала жодної поразки. п'ять нічиїх, чотири перемоги. Останнє, коли Динамо програвало, це було у сезоні двадцять три двадцять чотири у чемпіонаті України. Це було, це був матч двадцять восьмого тура, матч проти донецького Шахтаря. Тоді команда програла нуль один майбутньому чемпіону Шахтарю. Але київське Динамо дуже багато матчів вже не програє у чемпіонаті України. двадцять три м'яча київське Динамо наколотило ворота своїх суперників. Це найкраща атака в Україні. дванадцять м'ячів команда пропустила. Плюс одинадцять по різниці. Це найкраща різниця в Україні. Але п'ять нічих подряд. п'ять нічих подряд. І вони були дуже прикрими для київського Динамо. Підопічні Олександра Шовковського втрачали в деяких матчах переможний результат, наприклад, як з Оболонью, з Карпатами, там, з Луганською Зарею. Тобто київське Динамо вигравало команда в рахунку, але втрачало переможний результат. Ну і таким чином київське Динамо взагалі зараз на четвертій позиції, принаймні коли записується відео. Київське Динамо знаходиться на четвертій позиції. Я думаю, що не, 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 не на такий результат очікують вболівальники київського Динамо. Тому завтрашній матч він має неймовірно важливе значення для київського Динамо. Друзі, останні результати київського Динамо. В принципі, були непогані матчі. Ось з Карпатою мені сподобався матч Динамо. Да з Олександрією молодці. Ну, Кристал Пеласу програли. Ну, в принципі, також. Там до двадцятої хвилини непогано грали проти Кристал Пелас. С Металлистом расписали мировую один один. Точно також першими забили кияне. Но снова. Вот першими они забивают, но пропускают. И втрачают эту перевагу. Зарю забили, пропустили, програли. Самсунспор взагалі нуль три команда програє. На жаль, разгромна поразка, і вона була абсолютно по делу. Самсунспор виглядав сильнішим. Це потрібно визнати.
Ось, наступний матч у київського Динамо буде не проти кого там-небудь, а проти донецького Шахтаря. З команди з Донецька буде битися Динамо Київ. Причому буде два матчі. Спочатку в Кубку України, дуже важливий матч на стадіоні імені Валерія Лобановського. І потім матч в чемпіонаті у Львові. Дуже важливий. Потім з Рінським матч Ліги конференцій. Друзі, дуже важливий матч для київського Динамо у Лізі конференцій. Ну, Л Н З. Команда відкриття, а потім пауза. Міжнародна пауза. Завтра, завтрашній матч, він має неймовірно важливе значення для київського. Да, друзі, завтрашній матч, він має дуже важливе значення. Ну, не, не тільки для е, Динамо. Не тільки. І для Кривбаса також. Для Кривбаса це також матч. Дуже важливий. А, дивіться. В принципі, команда з Кривого Рога мені подобається. Ось Рух обіграли, Кудрівку обіграли, Кривбас стабілен. п'ять чотири Епіцентр обіграли. Но ось була сенсаційна поразка Чернігова нуль три. Вот это была сенсация. Полісся програли. Ну, якщо беремо останні матчі, то Кривбас стабілен. І факт є фактом. Команда на першій позиції. І это факт. Это факт. Далее у Кривбаса матч против Полтавы, против Карпат. Но Кривбас есть лидером, и это факт. И это факт. Після дев'яти турів Кривбас є одноосібним лідером в Україні. Это фантастика. Это фантастика. Да, зрозуміло, що це тільки дев'ять турів і ще дуже багато матчів. І тут отрыв взагалі-то в одно очко по, по, по втраченим від Шахтаря. Два від київського Динамо. Ще ЛНЗ який набрав. Металіст і харківський також непоганий, друзі. Я все це розумію. Прекрасно розумію. Але факт є фактом. Кривбас лідер. Якщо київське Динамо завтра обіграє Кривбас, то київське Динамо, звичайно, що е- обійде Кривбас по турнірній таблиці. Кривбас це розуміє. І, знаєте, Кривбас, мені здається, фізично, фізично Кривбас краще, ніж київське Динамо. Патрик Ван Леувен потрясающий нидерландский специалист. Потрясающий. Который физически команду готовит потрясающе. Вот физически Кривбас краще, ніж київське Динамо.
І я вам, друзі, хочу сказати, що я не вважаю київське Динамо фаворитом у завтрашньому матчі. Хоча команда грає на стадіоні імені Валерія Лобановського. А на стадіоні імені Валерія Лобановського, в принципі, київське Динамо непогано грає. Але я не можу сказати, що київське Динамо фаворит. Я вам не скажу, що київське Динамо фаворит в завтрашньому матчі. Взагалі не скажу. Але я очікую хорошого футболу, і київському Динамо потрібна тільки перемога. Тільки перемога потрібна київському Динамо. Я думаю, що інший результат не буде влаштовувати київське Динамо. Тільки перемога потрібна віце... Прошу прощення, чинному чемпіону України. <laughs> Чинному чемпіону України, да. Звичайно що. Київське Динамо – це чинний чемпіон України. І звичайно, що кияни хочуть. Хочуть захистити свій титул. Але для цього потрібно перемагати. Але в Кривбаса є свої задачі. Команда з Кривого Рога вцепиться в київське Динамо і буде робити все від себе можливе, щоб не програти чинному чемпіону України. Я думаю, що обидві команди заб'ють. І моя перша думка – це обидві команди заб'ють. Думаю, що команди міняються голами. А друга моя думка, кому віддаю перевагу я? Я віддаю перевагу київському Динамо. Да, друзі, я знаю, про що я говорю. Чому саме київському Динамо, а не Кривбасу? Знаєте, після розгромної поразки від Самсунспора, я думаю, що кияни разозлятся. В хорошем смысле. В хорошем, конечно. В хорошем смысле. В хорошем смысле, конечно. А в хорошем смысле я маю на увазі те, що Динамо Київ разозлиться по-футбольному і понесеться в атаку. Понесется забивать, і думаю, що Динамо потрясающий матч, в принципі, завтра видасть. Чомусь мені серце підказує, що може бути якась тут нічия один один. Вот чесно вам, вот чесно вам говорю, якщо буде шість нічих подряд у київського Динамо, для мене це не буде чогось новим. <laughs> Чесно вам скажу. Ось, я, в принципі, нічого взагалі не виключаю. І мені чомусь серце підказує, що скоріше за все буде нічия. Да, можливо, київське Динамо обіграє Кривбас з мінімальним рахунком на два один. Но мені серце больше подсказывает, что все-таки будет ничья. Вот все-таки будет ничья, яка, в принципе, не будет такой прям трагедии большой. Скоріше за все для обох команд. Ну, але київському Динамо потрібно перемагати. Друзі, я хочу побажати київському Динамо і Кривбасу доброти. Потрясающие команды. А вам любви, добра и счастья. Ведь это не купить. Ведь это не купить. Добра вам, будьте счастливы. Всем пока.